Радіо на дотик. На дотик.
І в нашій студії ми вітаємо Олену Волкову, керівницю проєкту «Запорізький бал героїв». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, і на Zoom-зв'язку з нами буде пані Олена Ярошенко, але чекаємо на встановлення зв'язку.
Так, добре, тоді починаємо, пані Олено, з вами говорити про бал героїв. 4 грудня він відбувся, так, в суботу.
Так, в суботу.
Ну, розголос, мені здається, був належний. Засоби масової інформації передали і картинку, і зображення, і інформацію. Ви задоволені?
Так, ми задоволені, це вже другий бал, і ми вже маємо якийсь там опит, це вже як це донести, щоб в нас були люди, щоб це було як, ну, люди, щоб поняли, чого ми з цього проєкту питаємося добитися. Тобто ми, ну, і подачею, как би, наших СМІ довольні.
Угу. Чому саме такий, у мене вже другий рік поспіль виникає, ну не другий рік, це друга подія, так, цей бал, виникає питання, а чому саме такий формат заходу ви обрали?
Так.
Чому бал?
Бо в нас дуже багато наразі є різних таких подій, які, ну, вони важливі, якісь, как би, вони там сучасні, але немає того, що зробило б нас м'якішими. Перший бал, який ми придумали, ми придумали для жінок воєнних, для дружин. Бо вони тільки чекають, для дружин, це був, так, ну, це був захід для дружин військових.
А саме для дружин військових. Угу.
Бо вони чекають, в них діти, в них робота, в них дом, в них страхи, що там буде. І одіти сукню, одіти підбори і вийти з коханим чоловіком, станцювати вальс. Ну, то була подія така, яка їх вдохновила і дала їм можливість. Ну, ми реабілітацією займаємося і бачимо дуже багато, як у нас брак розпадається з того, що вони один одного навіть не розуміють, а немає в них того дотику, який би, якщо б він був вдома. І ця подія дала можливість, как би, їх жінкам почувствувати себе, как би, ну, жіночими, а чоловіків, бо ми, ну, показали то, що ми їх любимо, ми їх цінимо. Нам не вистачає, как би, в сучасному суспільстві того, що ми цінимо свою армію. Бо восьмий рік війна, ми багато нас звикло до цього. Тому другий формат балу ми обрали іменно «Ти не втомився, а я».
Тому що как би, це, ну, ну, вже багато. Нас починало в 2014 році військових волонтерів було дуже багато. Дуже багато. У кожного був свій підрозділ, ми, ну, спілкувалися друг з другом, було там, ну, щось треба, це буквально година, дві, три, в тебе це є. Зараз, ну, працюючи, ми дивимося на те, що все менше людей допомагає, все більше людей, волонтерів вигорає і уходить, ну, как би, з цього путі. Поэтому дуже би хотілося б, щоб якось спільнота між собою, как би, вона мала якісь зв'язки. І такі події, вони потрібні в нашому городу. Бо я пам'ятаю ще ті бали, які у нас були губернаторські бали. Ми навіть в Глінці, да, і такий же був формат.
Здається, теж вони в Глінці відбувались, так.
Ну, ми перший раз з Оленою нас запросили до Дніпропетровська. В них є танцювальна сотня, яка стала постійним нашим, как би, учасником наших балів. І вони нас просто, ну, запросили, как би, до себе на бал. І коли ми приїхали туди, в сукні, то есть я, ну, з внучкою була, і це таке, знаєте, так хочеться миру. І це такий маленький островок, как би, мирного життя, того життя, яке буде, обов'язково буде після закінчення війни. Але ми не можемо всі, ну, бути в стресі, в стресі, в стресі. Треба, ну, такі лужаєчки, ну, відпочинку робити. І ми маємо надію, що це буде ежерічний бал, і ми маємо надію, що ми набуваємо якогось опиту. У Олени, ну, виникло таке дуже інтересне, как би, бажання цим тризубом пошани.
Угу.
Угу.
Тому що в прошлому році
У нас є фотографії, так?
Це срібний тризуб, це, власне, відзнака
Так.
бал.
Запорізька.
Ні, це
Ні?
Відзнака саме балу.
відзнака самого балу.
Самого балу. Угу.
Так.
Да, і у Оленки на Хмельницькому балу теж буде там нагороджена цією відзнакою.
Угу.
І, ну, хотілося щось зробити своє, бо, ну, перший раз у нас були кубки.
Угу.
Ну, і це якось так, от, ну, кубок, ти ж з ним нікуди не підеш. А так, це прикраса, яка тебе, ну, символізує, вона как би гріє душу тобі. І, ну, було дуже, как би, багато обговорень, які іменно форму вибрати, але, ну, залишились на цьому виборі.
Угу. Угу.
Хлопці нам зробили, как би, макет, і маємо ми тризуб, і вже маємо таку вже запатентовану, а, ну, таку, как би, вже впізнавану відзнаку цього іменно балу.
Впізнавано, так. І там за такими номінаціями, нібито окремими ви їх вручали, так, якщо я не помиляюся.
7 номінацій, так, 7 номінацій.
7 номінацій було. Які це були номінації?
Ми питались, как би, включити всіх. Це була номінація «Сіра зона», це ті, які допомагають тим, хто знаходиться на лінії розмежування.
Угу.
Це була номінація з нашими капеланами, це була номінація наших лікарів, Номінація психологів, бо вони теж роблять дуже важливу працю. Номінація, как би, волонтерів, які пішли, как би, воювати, і номінація наших, как би, інфоблогерів.
Угу.
Ті, які, как би, питаються щось зробити, ну, в інформаційному просторі.
Угу. У нас минулої п'ятниці був у нас в спецетері в гостях Ігор Сава, і от він теж отримав нагороду.
Так.
От, власне, зараз на фотографії він є. Так, і якщо можна тепер фотографію самого цього ж... Ага, не можна. Ну, нічого. <laughs>
Ну, Ігор Сава то був у нас перший, как би, такий із священників, які, как би, почали молитися за хлопців і за те, що, как би, за перемогу України.
Угу.
Бо священники то таке царство, яке, ну, вони нейтральні, але він був перший, який сказав, що ні, Україна повинна бути вільною, і він почав молитися за хлопців.
Угу. Угу. І донька пана Ігоря і пані Еліни Марія Сава, про яку ми також розповідали вже неодноразово в наших етерах, брала участь. Ось, власне, є її фотографія, вона тут зі своїм хлопцем, і вона співала пісню. По-моєму, на цій авторська пісня, так, якщо я не помиляюся.
Да, це її пісня. Угу.
Угу. Ось така от вишукана атмосфера. І, до речі, на Марії тут вишита українська сорочка. І розкажіть про ось цей от виступ в костюмах, так.
У нас є Яна Яковенко, в неї є, как би, такий музей родовід. І в цьому музеї зібрані, как би, автентичні, как би, сукні, вишиванки, спідниці, і вони робили показ.
Угу.
Бо на першому балу, якщо то було таке бал кохання, там були весільні сукні, ми презентували, как би, проєкт Оленкін проєкт «Кохання перемагає».
Угу.
То тут, как би, ми вже таку українську тему взяли, бо такі, ну, не втомився ли ти виборювати Україну, і вже в тему було іменно українське вбрання. Не знаю, що буде на слідущому балу, але вже задумки такі є.
Угу. Але побачимо, так.
Да.
І там оці от моделі, так їх можна назвати, хто представляв ці костюми, вони також тримали в руках рушник. От, власне, ми бачимо кадри, як вони демонструють різні. Так, і ось цей рушник, це якийсь особливий рушник.
Це весільний рушник, і в ньому, коли під ньому проходиш, то як отримуєш благословення. Тобто, і там, ну, багато був такий ручійок, і дівчата виводили хлопців, і проходили під рушником, да, как би, ну, це була така атмосфера українського свята.
Угу. Під цим рушником, так? Угу. Ви задоволені? Вам, здається, вдалося?
Так, звісно. Ми дуже задоволені, бо кожен раз, коли ти готуєшся, то есть ти, ну, переживаєш, щоб люди були довольні, щоб усім все вийшло. Тому що, ну, такі ми не маємо ще такого багатого досвіду. Дівчата, які у нас моделями робили, то жінки, вдови, сестри, волонтери, то ж, как би, не моделі.
Угу.
Але хочеться, щоб вони себе, ну, якось проявили.
Так. І відчули себе дійсно по-святковому.
Так, так.
І тут, я думаю, буде доречно долучити до розмови пані Олену Ярошенко. Вітаємо вас, пані Олену. Пані Олена – військова волонтерка, депутатка Запорізької районної ради. Розкажіть, де ви зараз перебуваєте і з якою метою?
Доброго вечора. Я зараз у Хмельницькому, бо цієї суботи тут буде перший бал, і ми його готуємо. І я хочу похвастатися вам трошечки. Сьогодні ми зустрічалися з керівником Хмельницької філармонії. Ну, нам потрібно вирішити було технічне питання, і він сказав: ви знаєте, я дивився кусочки з вашого запорізького балу, це такий рівень, такий рівень, я не знаю, зможемо ми дотягнутися до запорізького балу. Тобто вони, коли почули, що в них буде, вони почали слідкувати за запорізьким і тягнутися до рівня нашого запорізького. Тобто ми поставили високу планку, яку треба тримати, і треба зробити і хмельницький бал вже такий дуже високопрофесійний. Поки ми в процесі підготовки дуже-дуже важко, бо, зрозумійте, невідома людина приїхала з іншого міста і каже, так, ми будемо робити бал, отакий, отакий, і їм трошечки <laughs> так важкувато нас прийняти, але бал буде, теж будуть нагороди тризуби, теж будуть показ весільних суконь, бо проєкт переїхав у місто Хмельницький, і ми будемо його тут презентувати. Ми в стадії підготовки.
А, тобто в Хмельницькому буде не українські традиції, а будуть весільні сукні, я так зрозумів, так?
Так, тому що тут буде та перша ідея, яка була в нас 2 роки тому, це буде «Я вкраду тебе у війни».
Ага.
Ідея. Ми теж хочемо подякувати і місцевим жінкам, і дружинам, і матусям, бо, зрозумієте, в кожному місті є такі жінки героїчні, які підняли своїх синів, своїх чоловіків, коли від них навіть відмовились лікарі, вони вимолили їх у смерті. Є дівчата, які зустріли своє кохання під час війни і цим самим витягнули хлопців з війни, вирвали їх і дали їм ту силу боротися і створювати родину, продовжувати свій рід. Є дружини, які всі 8 років підтримували, були надійною опорою, вони саме виховували дітей, бо чоловік був на фронті. І вони цю родину, це вогнище зберегли. І ми теж хочемо їм тут подякувати. Це перший бал і це старт.
А чому саме Хмельницький, пані Олено?
Ну, тому що це для мене <laughs> теж кохання перемагає. В моєму житті теж таке трапилось.
Ага.
І моя родина буде мешкати зараз тут.
Зрозуміло. Питання стосовно цього срібного тризуба я так і не зрозумів до кінця. Це нагорода не Запорізької області, а саме балу.
Ні, саме балу.
Ага, тому що засоби масової інформації не зовсім якісно передавали інформацію про це.
Самого балу, так.
Самого балу. І хмельничан теж будете нагороджувати.
Так.
За тими самими номінаціями, які в Запоріжжі було.
За тими номінаціями, які були на першому балу.
А, все.
Вони відрізнялися.
Так. Бо там були матусі, там були жінки, ну, дружини, там були, ну, якщо тут були і хлопці, і дівчата, то там було тільки дівчата.
Угу. Угу. Ага. Ось так.
Ну, а от підготовка і проведення таких балів – це завжди і тільки і виключно волонтерська ініціатива і підтримка. Чи ви залучали представників бізнесу до цього?
Ні, у нас були представники, спонсори, представники бізнесу були, у нас були професійні, как би, дівчата, які ставили нам дефіле.
Угу.
Дуже багато для нас зробила обласна рада, міська рада. Тобто нам вообще отдельно, как бы, моє, как бы, дякую, це нашій філармонії Тетяні Тіліс, тому що вона в цей раз була так, вона була така підготовка дуже спонтанна, бо мене ж теж не було, я приїхала за 10 днів до бала. І коли ми писали райдер, ті, ну, некоторые вещи, которые я упустила, она говорит: "А вот на прошлому балу у вас було вот так вот". Я говорю: "О, да, точно". І ну, вона нас витримала, бо у нас було трошки подвижки, там ми робили нові вещи, які ми на першому балу, ну, побачили, що було б хорошо це зробити. І вона витримала все. То есть наші три репетиції, нашу репетицію перед балом, то есть все. І, ну, філармонія вообще в этот раз нас надихнула на таку, що ми можемо, ми будемо і ми будемо з цим працювати.
Чудове питання. Тоді до пані Олени, якщо дозволите. Бо ми знаємо, що пані Олена ще веде і інші проєкти, зокрема той проєкт, який стосується підтримки дітей, батьки яких загинули в зоні АТО ООС, так, але не були ідентифіковані як, точніше, ідентифіковані були як небойові втрати, так?
Навпаки, так. Угу.
І, відповідно, діти таких батьків позбавлені соціальної підтримки. От можна трішки детальніше про цей проєкт, пані Олено?
Проєкт «Чарівники» існує вже 4 роки, і в цьому році в Запоріжжі його ось Олена буде вести, бо я поїхала. Ми робимо його разом. Так, це діти, ну, звісно, ми всі знаємо бойові втрати. Це діти героїв ім'ям яких названі вулиці, ми їх всі знаємо. Але є так, оті небойові втрати, ті, хто померли вдома, але вони також герої. Є ті, хто не витримали психологічного навантаження і покінчили життя самогубством. Ці родини, а багато з них багатодітні, і мешкають вони в віддалених селах Запорізької області, там такі далекі села, що їм потрібна допомога. І четвертий рік наші, не тільки запоріжці, а вся Україна, і цього року Америка, минулого року Ірландія нам допомагають, підтримують, передають кошти на подарунки для цих родин. Зараз у нас 130 дітей в проєкті, усі вони мають чарівників, і це найголовніше, нам дуже це приємно. Ми дуже з Оленою переживали, що ми робили два проєкти одночасно, і може ми упустимо, і хтось з дітей буде без чарівників, але наші люди нам писали, кажуть, там я минулого року цю родину вів, отдайте мені мою дитину, бо це ж моя дитина. І всі діти вже мають чарівників, і зараз до 10-го ми очікуємо, що нам вже принесуть запоріжці і надішлють з інших міст подарунки. І цього року Олена буде збирати, формувати їх, а потім ми передамо, запоріжці самі приїдуть, бо карантин вніс трошечки до нас зміни до нашого проєкту. А ми домовились з обласним військкоматом, вони беруть на себе доставку цих подарунків, бо ми їх позиціонуємо як подарунок від тата. І якщо до хлопчика, наприклад, 12-15 років, ну, звісно, не Снігурка та Дід Мороз прийде, да, а прийде побратим, скаже, що він дуже вдячний його батьку, що батько герой, це буде подарунок більш важливий.
Дякую, пані Олено. Пані Олено, тепер до вас питання. Ви будете вести цю акцію цього року, так?
Так, цього року, ну, стояло питання, чи ми будемо робити цю акцію, тому що у нас 2 бала, і Олена в той час, коли потрібно буде чарівників розвозити, буде іменно в Хмельницьку.
Чарівники.
Але, ну, я перший рік до проєкту не долучалась зовсім, бо дуже боляче. Дуже боляче. Якщо ти знаєш цих людей і цих дітей, ну, коли бачиш, як вони радіють, ну, як не долучитися? Тому проєкту «Будь». Оленка його контролює, вона нас контролює, <laughs> всіх контролює, как би, і, ну, у нас є, как би, вже перші 50 подарунків нам вже привезли. У нас є закуплені там, якщо от комусь буде, ми побачимо, що подарунок буде маленький, у нас є закуплені ще добавочні якісь там вещи, как би, і я думаю, що ми справимося.
Де ви шукаєте внутрішній ресурс?
В любові.
Пані Олена, ви так?
Бо кохання, воно перемагає. <laughs>
Так само?
В мене така підтримка, Запоріжжя, Олена тут, коханий, то в мене така підтримка, що ми гори зворотимо, повірте. Ми в Києві зробимо бал і поставимо їм такий рівень, що вони просто будуть у шоці, що Запоріжжя робить київські бали.
Амбітна мета у вас. Тоді хай вам щастить, але ми ще вас не відпускаємо, у нас є ще до вас питання, бо тема нашої програми сьогодні марафон, який
Ніхто не хоче бігти.
ніхто не хоче бігти, так? Ви що вважаєте своїм життєвим марафоном? Це до пані Олени зараз питання, а потім до пані Олени в Зумі.
Ну, у мене діти, у мене 4 дітей. І це той марафон, я долучилась, ну, я волонтер достатньо давно. Я займалась, ну, жінкою в кризі, бо сама мама і бачила, як жінки наші как би потерпають від насильства. І коли прийшла війна, ми займалися переселенцями. Але моя дитина 17-річною ушла на фронт. І сказала мені так, що мама, якщо ти хочеш знати, де я і що я, то будь ласкава, ну, сприймай мій вибір. Якщо ні, то ти не будеш знати, де я. І все, і от я за дитиною, з одною, потім другий пішов. І так от так за ними, за ними, за ними, за ними. Мій марафон то діти. Зараз уже внучка є в мене, то будуть скоро внуки. І ну, ти не можеш допомагати тільки своїй дитині. Ти не можеш, бо ти бачиш, що вокруг тебе, ну, вокруг цих дітей. І ти підключаєшся, бо якщо я мама, то для мене нема своя дитина, чужа дитина, то хочеться, щоб було у нас дійсно кохання. Таке, як би, ну, бо українці то щира нація, то нація, яка повна любові. І ну, ми якось втрачаємо цю любов через ці негаразди, через ціни, через якийсь там брак спілкування, через брак мовного спілкування, бо ми втратили. Бачите, я через раз я ще спотикаюся, але я намагаюся розмовляти українською.
Вам прекрасно це вдається.
Ну, все, бо ми повинні споминати наше, как би, то, що ми маємо. Наші наряди, вони ж самі, ну, чудові наряди. Наші дівчата самі красиві дівчата. І це і є марафон біжати. В мене було бажання виїхати з країни. В свій час виїхати, бо я не бачила здесь для моїх дітей, я не бачила ще, да, в 13-му році я бажала как би виїхати, бо я не бачила цього как би рівня, який може бути.
Ще до війни ви маєте на увазі.
Зараз є надія. Є надія, що, ну, у нас підіймається національна как би волна, вона приведе к тому, що країна, яка знає свою історію, вона не може бути потерпаючи там десь там в низах, вона буде зверху. А значить, мої діти, українці, будуть жити в своїй країні.
Чудово, будемо підзаряджатися вашим оптимізмом. Дякую. Пані Олено, а ваш марафон в чому полягає життєвий?
Знаєте, для мене таким стартом були події лютий 2014 року, коли моя дитина була у бабусі, і він мені дзвонить і каже: мама, бабуся дивиться на події на Майдані, плаче, і я не можу нічого з ним зробити. І я сказала: так, ти головний, ти не даєш їй дивитися, там, тільки там декілька хвилин. І я бачила, що там було, і знаєте, я зрозуміла, що сидіти вдома я не можу. Ну, я сиджу також біля телевізора, в мене сльози, в мене руки трусяться, я не знаю, що робити. Сидіти просто це тяжко, треба йти і робити. І я пішла і щось починала робити. Так, це теж були переселенці, потім з'явилися військові, потім вже з'явився 23-й батальйон, який став моїми найулюбленішими, потім далі, далі, далі поїздки на фронт. І ти вже не можеш зупинитися, бо ти розумієш, що якщо не ти, то хто зробить це для твоєї дитини, для її майбутнього? Ну, я, знаєте, я не можу дивитися на цих диванних генералів, які сидять і розказують мені, що мені робити, як мені робити. От, наприклад, сьогодні один написав, що ай-яй-яй, ваша танцююча сотня розмовляла російською. Як ви могли допустити? Пробачте, але вони зробили стільки для хлопців, скільки ти, сидячи на дивані, не зробив ніколи. Тому наш марафон – це наші діти, бо ми заради них робимо. Що ж робити, якщо наше життя так склалося, що у нас постійно якісь нам випробування, да? Все наше життя, то в нас путчі, то ГКЧП, то розвал країни, то одна революція, то друга. Ми в такий час народилися, і ми не можемо сидіти просто і чекати. Буде. Зараз у нас нове випробування, ми теж його поборемо, і все буде Україна, і це головне. Я сподіваюся, як наші бабусі казали, нехай у наших дітей буде краще життя. Так от ми теж можемо сказати, нехай у наших дітей буде краще життя, бо ми до цього приклали свої руки, свої зусилля. І я сподіваюся, що вони вже будуть жити в справжній Україні, яка буде вільна, незалежна, і її територія буде такою, як ми звикли її сприймати.
Дякую, хай так і буде. Ми дуже вдячні вам за те, що взяли участь у нашій програмі сьогодні. Нагадую, що це були Олена Волкова, керівниця проєкту «Запорізький бал героїв», і Олена Ярошенко, військова волонтерка, громадська активістка і депутатка Запорізької районної ради. Ми бажаємо успіхів у цьому балу, який буде в Хмельницькому. Ну, щоб не те, щоб він затьмарив Запорізький, ні, цього ми не можемо <laughs> побажати.
Ні, ми можемо навіть.
Так? Можемо, так? Хай затьмарює. Добре.
Зробимо ще краще.
То ми з Києвом тоді будемо змагатися, так? Гаразд. От. І нехай всі ваші акції та волонтерська допомога множиться, щоб було більше волонтерів, які вам би допомагали. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо щиро.
Радіо на дотик. На дотик.